У нас сьогодні цифра 9. Давайте ми подивимося, як її писати. Це клітинка, велика така клітинка. В неї є верхні куточки. Лівий куточок і правий куточок. Саме з цього правого куточка ми з вами пишемо цифру 6, цифру 8 ми починали звідси писати, і цифру 9 теж будемо писати. Подивіться, будь ласка, яка це в мене цифра?
9.
Ні.
0.
0. Я його теж починала писати з правого верхнього куточечку. Видно вам?
Да.
Як ми будемо писати цифру 9? Ось вона. В неї є гарно око, правда, одне, так? Ось так. І вона завжди посміхається. Подивіться, наша дев'яточка. Бачите? В неї є око маленьке, в неї є спинка, така самісінька, як в цифри 1 або в цифри 7.
Да. Это я.
Ми їх завжди пишемо під наклончиком, бачите?
Я два.
І ще ми додаємо їй ось таку посмішку.
Еще 4, 4.
Смайлик ми додаємо. Так, да, і цифра 4, правильно, має теж таку саму спинку. Отже, поїхали.
И 2.
Увага! Я стою в правий верхній куточок і звідси починаю писати цифру 9. Але є ще одне правило, друзі. Вона, як і всі решта цифр, не повинна заходити на другу половинку. Подивіться, 1 займає половинку клітинки.
Нет.
Ріма, уважно.
2.
2 займає половину клітинки, 3 теж не заходить сюди, на ліву половинку, 4, 5.
3. 4. 5.
Бачите, які в мене чемні цифри?
7.
Вони всі займають лише половиночку клітиночки.
8. 9.
Так само і цифра 9. Вона буде займати лише праву половинку клітинки. Подивіться, правий верхній куточок. Маленьке око їй малюю. Доходжу до кінця. Тепер спинку під наклончиком і смайлик. Ось готова в мене цифра 9.
А можно еще и так писать.
Зараз покажу таку цифру 9, яку малюють і пишуть тільки малявки малесенькі. Ви малявки?
Нет.
Ні. А я покажу, як малявки пишуть. Ось так вони мені пишуть дев'ятку.
Вообще.
Зрозуміло? Таку дев'ятку, якщо побачу, скажу, що ви малявки тоді. Зрозуміли?
Да.
Отже, зараз я буду писати дев'ятку. Всі тихесенько слухають, кожного буду питати, що не так. Я ж говорила, що ви сьогодні в мене будете вчителями. Дивіться уважно. Кіра буде перша. Кірочка. Ще одне правило. Ви бачите, що моя дев'ятка дістає і до верху, і донизу.
Да.
Зрозуміло?
Ага.
Кіра, твоя перша дев'ятка. Що неправильно?
Подивись на мою дев'ятку. Хто мені допоможе?
Она не половину. Я.
Що наполовину? Поясни мені.
А не наполовину клеточки.
Молодець! Вона зайняла цілу клітинку. Так, неправильно. Хрестик такий їй намалюємо. Софія, будь уважна. Зараз твоя буде дев'ятка. Що неправильно?
Потому что она
А ч-ч-ч.
до низа она не касается. Не касается.
Не дістає донизу, правильно.
Это неправильно.
Неправильна дев'ятка. Добре. Ріма, твоя дев'ятка. Що неправильно?
У нее спинка.
Я слухаю Ріму.
Нету Пинка.
Що немає?
Пинка.
Ну, ось її спинка. Добре, я тобі наведу ось так. От вона. Що неправильно з нею? Ріма.
Кружочек.
Ні.
Они Занимает больше
Будь уважна. Подивись, будь ласка. Чик-чик-чик-чик-чик. Яка в мене тут спинка? Ріма.
Ай. Наискосок.
Ріма.
Косок.
Що косок? Під нахилом. А тут яка, подивись уважно.
Ма.
Ну, що ти повторяєш за кимось? Вона рівна. Рівна. А повинна бути теж під наклончиком. Не підходить нам така дев'ятка. Отже, Вероніка, твоя дев'ятка. Давай ми з тобою напишемо. Дев'ятку.
Красиво.
Мені здається, теж дуже гарно.
Ну, она посередине.
А повинна бути?
Она должна быть в этом боку.
В правому боці. Подивіться, куди ховається її око.
Да.
О, як і цифра 2, 3, ось тут вони всі ховаються. Бачите? Цей куточок. Угу. Добре, молодець.
А цифра 5 нет.
Так, Дашунечка. Цифра 9 тобі, зайка. Цифра 9. Що, Дашунька, з нею?
Я слишком долго.
Думай ще.
А у нее спинка слишком дуга.
Що?
Слишком дуга.
Що, Даш? Що це? Що це означає?
Это значит, то, что...
Якщо я візьму клітинку, подивіться уважно.
Ну, можно я скажу?
І розділю цю клітинку ось так на 4 частинки, то око моєї дев'ятки повинно бути на всю цю частинку.
Да, я это хотела.
Бачите? А у мене яке воно малесеньке, малесеньке.
А это нолик получился.
Андрюша, твоя дев'яточка. Будь уважний, будь ласка. Андрюшка.
У нее неправильная.
Що неправильно?
Вот это вот.
А як ця частина називається?
Ротика.
Ротик її, так, посмішка її. Подивіться, я пишу правильно, коли дев'ятку, я не відриваю руки. Ви бачите?
Да.
А тут що я зробила?
Это для малюків.
Для малюків відірвала ручку, так?
Да.
Так, Настя, ставимо тобі якусь дев'ятку, давай.
Да. Давай.
Що неправильно в ній?
Неправильно, что должна девятка быть, это как, ну, большая око и спинка ровная.
Тобто, будь ласка, вона дійшла до верху?
Да.
Я донизу. А тут?
Тут нету.
Угу. А як ми її правильно напишемо? Ось так.
Да.
Вона доторкається до верху і доторкається донизу. Так?
Да.
Наша дев'яточка. Добре.